Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в Standoff два, будемо купувати Empire Box, подивимося, що там випаде. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, натискаємо грати. Так, давайте спочатку е, підемо в магазин. Так, е, купимо Empire Box. Так, купити. Купити. Так, ось. Так, відкриваємо. Так, е, так, давайте подивимося, що випаде. Так, один, два, три, чпуньк. Так, давай, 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 давай. О, F A B M. Cursed Fire Common, якось так. Е, до речі, дуже, дуже крутий скінчик, в мене такого ще немає. Я з таким бігаю іноді. Так, окей, дякую. Так, круто. Так, давайте м- е- інвентар. Так, ось він. Сюди натискаємо. Так, застосувати. Застосувати. Так, все. Я натиснув застосувати. Окей. Так, все. Натискаємо грати. Натискаємо закладання бомби. Так, все, вибрати. Все, завантажується. Так, zone seven мапа. Окей.
Так, мені дали вибухівочку. Так, все, хлопці, let's go. Let's go, let's get it. Давайте на А. Почув, що він там. Так, вип'ємо поки що чайка. Дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Так, все, зараз будемо нагибати чувачків до землі. Так, давайте беремо Тек дев'ять, крутий скінчик. Так, все, let's go. Капець, це треба було достріляти. Так, беремо вал. У штані наклав. Так, все, let's go.
Я думаю, звідки він буде заходити, капець. Так, вал. Нарешті хоч одного виніс. Так, хлопці, у мене бомба.
Так, одного виніс. Давайте подивимось, це допомога або мінус. Так, мінус. А в третього я влучив, але, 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 мабуть, він робить постійно на сто відсотків хедшот, тому а в мене поки що не виходить це робити, але я намагаюсь. Намагаюсь, намагаюсь. Так, все, хлопці, let's go. Я таки знав, що він те ж саме робить. Присів. Так, два вісім. Зараз подивимося, що дали. Так, плюс десять монет, срібло, так, круто. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, купили Empire Box, випав крутий скінчик, у мене ще такого немає, мені подобається. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!